Усім по привіту. Новий відосик. Ми виїхали з Хмельницька, їдемо на Хмельник з профнастілом. Ваги у нас десь тонна, напевно, не більше. Мчимо на всіх парах, тому що треба розвантажитися, переїхати і завантажитися на Обухов пустими палетами. Так що план мутант такий. Полетіли на розвантаження. Усім доброго вечора. Коротше, ми вже в Києві. Києву по привіту. Розвантажили Обухов. <clears throat> Там все швиденько, хлопці на карі порозкидали ті пластикові палети. Чим я займаюся, поки є вільний час? 8:30 вечора. <clears throat> Погодка ще шепче, що можна чимось займатися. Взяв шуруповерта, взяв ту галогенку, тому що одну галогеночку я вже начепив. А? Файно, да? А другої, коротше, поки немає. Зараз просверлюю отвори, розмітив вже плюс-мінус. І будемо внідряти. Завтра, скоріше за всього, проводку проведу і буду підключати. Займаємось. Усім доброго ранку. Вже 9:30. Ми так само стоїмо в Києві до першої години дня. Поки нема чим зайнятися, продовжуємо займатися галогенками. Зараз покажу, що вийшло з того. Кабіна піднята, все як полагається. Саме головне в цій справі що? Правильно, тестер. Так. Ось у нас кнопочка. Ай, блядь, щоб не замкнути зараз ніхіра. Ай! Блядь. Ось так воно повинно бути. Коротше, що, переносимо кнопочку в салон. Я так думаю, спробую, що воно, як воно взагалі буде. Так, походу, я комусь заважаю. Ладно, зараз вирішимо питання. Раз, два, три, і ми вже на завантаженні. О, стойки забув познімати, зараз зніму стойки. Вже розтентувався. Жарковато, однако, погодка просто люкс. Ладно, робимо далі роботку свою.
Коротше, така доска. Раз ремень, два. Коротше, два ремені на пачку. Зараз ще одну пачку кинуть зверху, довгу, маленьку. І будемо вирушати. Коротше, ще одну пачечку кинули невелику. Я вже і забув, що таке мільйон тих ремнів. Трошки щось я відвик від того. Ну ладно, тентуємося і їдемо на Черкаси. Зараз мішочок свій закину. Так, завантажилися, вже сходили на нову пошту, відправили документи, мені там треба було. Зараз вставлю відрізочок. Чоловік отримав мігалку, яку я відправляв. І вставлю ще одну фоточку з приводу приборки, котру я відправляв в Дніпро. Її помили, відмили, відполірували, внутрянку всю зробили. Все працює, все дуже файно. Зараз все повставляю.
Доброго дня! Сьогодні 21 травня отримав на новій пошті від Саші посилочку. Зараз відкриваємо. Раніше просто не мав змоги отримати. Так. О, все класно. Маячок, мігалочка є. Все, Саша, дякую. Тобі щастя, здоров'я, всім нам миру. Все, дякую за маячок.
Так, все, Толя приїхав. На такому драконі він працює. Тобі дякую, гарного дня, гарного настрою.
Тобі теж шершавих дорог.
Так, ну а ми вирушаємо далі на Черкаси. Так, розвантажилися успішно ми в Черкасах. Все начебто як нормально. Розвантажили плюс-мінус адекватно, але карщик, коротше, уродець, именно конкретний уродець. Ну то вже таке, блін. Як кажуть, сім'я без уродів не буває, так що именно конкретний уродець он. Приїхали ми в Смілу. Завтра у нас завантаження, дві точки в Смілі. Будемо їхати на Умань, а там подивимося. Намітки є знову повернутися на Черкаси, ну це, коротше, ще не точно. Плюс-мінус.
Продовжуємо зараз. Я тільки став. Тут кафешка була, я поїв так нормально. Начебто навіть смачно було. Продовжуємо робити галогенки. Зараз буду прокладати знову. Вже плюс в салон я завів. Зараз плюс назад виведу, котрий буде йти на галогенки від кнопки. Мінус так десь приштряпаю, коротше, аби він був і все. Так що що, займаємося? Так, на годиннику у нас 8:09. Закінчили ми проділку, коротше, з галогенками. Зараз покажу, як воно і що воно вийшло. Коротше, якось так вони світять. Вечір буде, я їх трошки підрегулюю, підкручу. Я думаю, що все буде файно. Так що якось так воно все виходить. Виходить все файно, все чотенько. Стоїмо, чекаємо завтра. Дивимося на лісок. Зараз ще треба піти, до речі, на заправочку. Купити водички, сигарет і чекати далі. Завантажився на Умань. Зараз покажу, що за вантаж у мене. Як можете бачити, прийшлося зняти борт. Труба трошечки. Вона не сильно, ну трохи торчить. Ось такі маленькі труби. Мені завантажили 6 штучок. Правильно, 3, ну да, 6 штучок. Такий тут метал. Я думаю, колеса відкручувати, напевно, взяли труби. То таке. Чекаємо документи і переїжджаємо. Треба переїхати буде, якийсь ще ящик забрати. І зразу їдемо на Умань. Так, коротше, якось так воно все виглядає. Я вже трохи проїхав, перевірив ремішки. Знову мільйон ремнів. Ай, блядь, чуть не вбився. Оце типу фільтрик, каже, ми маленький фільтрик тобі кинемо. Питаю хлопці, кажу, скільки важить? Десь півтони. Я кажу, класно, взагалі люкс. Тент я отак от підв'язав. До речі, оці стяжечки мені підігнали на завантаженні Це, по-моєму, було в Черкасах, якщо я не помиляюся. Да, по-моєму, в Черкасах. Ну, так от труба. Підняв спеціально тент, щоб олені бачили, чому я так повільно їду. Ну, як повільно, я йду 75-80. Я, в принципі, спішу. Так що дорога файна, чого би і не їхати. Головне, що, коротше, перевіряти ремні. Щоб вони, не дай Боже, блін, не відпустилися і не наробили мені біди. Так що, якось так, погнали. Коротше що, коли залишається півгодини до завантаження, і я на челендріті печу, коротше, на всі бабки. У мене там зараз два холодильника. Зараз буду допомагати, щоб тільки сьогодні закидали. 95 же. А там фура позаду мене йде. А її не видно, вона там, напевно, охеріває. Думає, тля, жабулятор газує. <laughs> 95. Так що не знаю. Сподіваюся, що сьогодні завантажуся на Черкаси і вже тоді потихеньку буду їхати на жабуляторі. То зараз треба трошки, трошки дати гарі їй, продути форсунки з фільтрами. Так що все, полетіли. Коротше, що я можу сказати? Я летів як міг. Приїхав я на склад. Мені той хлопець сказав: давай, їжджай, питань нема, до 6 години. Зараз 5:15. Я був там в 5 годині. До 6 тебе закидаємо. Я приїхав, він подивився, каже: та ні, знаєш, ми тебе сьогодні не закидаємо, давай завтра я на 7 вийду, ти мені допоможеш, ми тебе закидаємо і ти поїдеш. Блять, якого хіра одразу це не сказати? Я би не гнав, блін, машину, їхав би собі потихеньку, не спіша. А тепер виходить таке, що мені завтра треба завантажитися, мчати, сломя голову на Черкаси, першу, другу точку розвантажувати. Потім я швиденько переїжджаю на Смілу, вантажуся там на Київ. І по ходу в Київ я вже не встигаю. У мене план такий був: завантажитись сьогодні, розвантажитися зранку, переїхати в Смілі, завантажитися, в Києві розвантажитися і, можливо, на вихідні бути вдома. Ну, коротше, Не фартануло. Ну, типа, нахрена казати, що типа, да, да, їжджай, блін. Кажи одразу, що нет, нам впадлу, давай завтра. Все, які питання. А тепер мені прийдеться кукувати, хер знає скільки, до завтра чекати, коли ж вони приїдуть і коли вони почнуть мене вантажити. Ось такі, коротше, є невеликі складності вантажних перевезень по Україні. Так що, ну то й таке. Якось так. Ладно, що. Затарився я в магазині. До завтра проживу. І будемо вантажитися і їхати на Черкаси. До завтра. Так, ночуємо на території. Мене завтра будуть вантажити. З приводу галогеночок, як же вони світять? Трошки так ще сіровато, ну вже так більш-менш темно. Зараз я хочу трохи... Зараз ручника зніму. От. Зараз трохи вирівняюся і покажу вам, як світять галогенки і яке у мене ближнє світло. Ну, мені здається, що галогенки треба ще трохи підняти. Мені так здається, ну там не знаю. Оце, коротше, ближнє світло зараз буде. Оце ближнє. Це дальній. Це ближній. Вимикаємо ближній. Де там моя кнопочка? Блін. Кнопочку, звісно, да, далеко, дуже далеко, ну нічого страшного. Зато воно світиться. Не буде по очах мені так бити. Готові? Врубаю. Я думаю, вон зелена лампочка тепер горить. Я думаю, що їх ще трошечки-трошечки треба підняти. Або не треба, тому що якщо... Да, напевно, все ж таки не треба, тому що якщо машину ще завантажать, вона, грубо кажучи, зараз пуста, там тільки 260 кг. Да, її завантажать, морда трошки підніметься, і вони якраз будуть чітко бити. Вони і зараз б'ють чітко, просто файно, дивіться. Та просто ульот. Ну, я думаю, цю треба трошки сюди зблизити. Там взагалі б'є аж, йо-моє, обочина. Обочину завжди треба, щоб добре воно освітлювалося. Ну, а тепер знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, коротше, <laughs> коли я включаю ближній.
Ровним счетом не помінялося взагалі ні хірашеньки. Просто тепер ближнього світла в мене немає. Ну просто отам от маленька, типу, добавочка і все. Понятно, з дальнім воно взагалі буде сочетатися просто файно, дивитися. Аганесік буде. Ну, так, да, типа, ближнє є, ближнього нема. Все, повністю вимкнув. Фіналочка. В чому фіналочка? Вимикаємо ми. Перший раз вимикаємо галогеночки. Вимкнули, включили. Опа. Ну, правда, жовте світло мені не дуже чомусь заходить. Якби да, воно то, типу, може, воно прикольно, але воно взагалі ось тут, воно тупо під носом. Можливо, в туман воно буде допомагати. Ну, типу, з моїм ближнім. Коротше, блін, жовте світло то таке. Воно, можливо, і нормально. Зараз покажу. Ні, хоча воно тут б'є взагалі, типу, чотенько. Ну це. Да, таке. Нормально, типа як дві сіськи, коротше. <laughs> Або сердечко. Ладно, хай буде сердечко. Але дві цицьки. <laughs> Ладно. Да, конечно, з ближнім є деякі проблеми, але то треба до електрика. То треба до електрика. Хай трошки поколупається, коротше, з проводкою, щоб воно було все більш-менш адекватно по ближньому. Ну, так воно виглядає. Ні, все одно, да, прикольно, типу так. Мені навіть вже починає подобатися. Воно і вантажем ще трошки призавантажить, буде взагалі файно дивитися. Ладно, нормально. Ну, хочу ще таких дві штуки. Хочу причепити під номера. Хочу причепити під номера, щоб взагалі воно виглядало файно. Воно і так файно виглядає. Якби. Но були б ще дві штучки, було б взагалі нормально. Я так думаю, но на це поки що нема грошей. До речі, по ціннику, що вони коштують, я їх брав в Хмельницькому за 2000 гривень. 2000 гривень, дві галогеночки. Так що, така ціна. Нема у мене поки не ліхтариків на цій машині, взагалі нічого. Темна, коротше, як той.
Як бестія якась. Ззаду так само. Так, підсвітка номера горить. Одна лампочка, ну то фігня. Таке, рожки вже ці повигорали всі. Ну як повигорали, позгорали, напевно, тому що сам рожок він довгий, але тут тільки кусочок залишився. Ленти, походу, що горить. Тут трошки більше. З цієї сторони, по-моєму, а ні, щось горить навіть. Ну нема ні по боках жодного ліхтарика. О, і там горить. Ну це діло я буду виправляти. Буду виправляти, але трошечки все пізніше. Ладно, мені на добраніч, паркуюся я назад. Ну, сподіваюся, що завтра швиденько завантажать і їдемо на Черкаси. Усім доброго ранку. На годиннику у нас 9:09. Мене завантажили, слава Богу. Коротше, блін, це просто ад, капець. Не знаю, як назвати. Печемо зараз на Черкаси, дві точки розвантаження. Переїжджаємо в Смілу і вантажимося на Київ. Но в Києві я вже сьогодні не буду. Чому не буду? Тому що я вже не встигаю. Добре, що там людина нормальна, адекватна. Я їй подзвонив, кажу, хлопці, так і так, ви вчора питали у мене через там який час, якщо я завантажуся, буду в Києві. Я йому пояснив таку ситуацію, що мене не завантажили, і буду я у вас тільки десь третя дня. Ну, я так плюс-мінус порахував. Вони кажуть, Саш, питань немає, значить в суботу будеш розвантажувати Київ. Я кажу, все, значить субота. Так що якось так. Зараз виїжджаємо з цих дебрь. Тут просто капець, блін. Не дороги нема ніхера, блін. Зато вон смс-ка поїхала. Чуєте, то коротше що, зараз все вже смс-ки по телефону не відправляють. Вже відправляють такими електричками. То капець. Ладно, виїжджаємо потихеньку і печемо. Я, коротше, їду і думаю, на жабуляторі я проскочу під ним чи ні? Ну, просто так, просто цікаво.
Блін, напевно, не проскочу. Або проскочу. Ладно, коротше, таке. Коротше, ні, не проскочу, він повертає наліво. А я хотів проскочити. Ну, нічого страшного. Все, давай, друже. Наступний раз я по-любому проскочу під тобою. Приїхали вже на завантаження, завантажилися. Так, ну такі дві пачечки доски на три ремішка. Все начебто добре. Значить, потягнути може? Ні. До речі, у нас є проблема. Заїжджав я в Смілу, щось у мене там. Коротше, відвалився хомут від глушителя. Сподіваюсь, я його не загублю. Зараз трохи пізніше це все треба буде зробити. Ну а ми тентуємося і виїжджаємо. Коротше, що, всім доброго ранку. У мене він не сильно добрий. Тут трохи так знімати сильно не буду, тут не можна. Об'єкт такий. <clears throat> Що, закопався я по саму раму. <clears throat> І не знаю тепер, що робити. Зараз відкопуюся. Якось. Це просто капець. Зараз щось буду вирішувати. Все, хлопці мене витягли. 6 на 6. Робить такий вітер, що капець, блін. Все, виїжджаю тепер задом. Так, прямое включення, коротше. Знову я застряг. Третій раз за сьогоднішній день. Ну, я вже пустий. Ось тут я застряг на 1,5 години. Ну, тут я все позаривав. Тут жопа у мене провалилась повністю. Отут морда. Оп-оп, проскочив чотенько. Коротше, що, двохсотка. Крузак мене тільки що дергав. Ми й донкратили машину. І доски підкладали. Коротше, караул, треба звідси виїжджати і, коротше, напевно, навіть все ж таки півка вип'ю сьогодні, треба зняти стрес. Ну, це не точно, я взагалі не любитель, коротше, в рейсі півасік попивати. Ну, сьогодні, напевно, той випадок, що можна. Так що полетіли. До речі, скоріше за всього, зараз їдемо до підписника. Він з Тіктоку. Підписничок мій. Треба йому зараз набрати, спитати, що і як і де він. Все, приїхав на заправочку з підписником з Тіктока. Передавай вітання.
Привіт.
Підписуйтесь на канал, треба було ще сказати. Сидимо, спілкуємося. Трохи пізніше зараз покажу, на якому драконі він їздить. DAF 45-й, коротше.
Дафа називається.
Дафа, блядь, дафа, блядь.
Іменно Даф і Фа ще й поняв.
Дафа, коротше.
ЛФ, іменно Фа.
Ну, таке з курником. Три люка у нього.
Ну, нормально, трошки ми. Ай, Недавно куплений.
Недавно куплений.
Зараз вам огляд проведу по колу. Так, ну от цей дракон. Вадік працює <clears throat> на такій машинці. До речі, я її хотів купляти, але ми її не купили. Купив його Вадік. Дафік такий. Довжина у нього 8,20, 20 євро палет, але є проблема, як ви можете побачити, у нього гнутий мост. Чи мост, рама. Бачите? Трошки вона пішла донизу. Ну, як завжди, він під машиною, якби він то полюбляє таке.
Не завжди.
<laughs> Та ладно, тобі чуєш, не завжди.
Ну, я сам захотів.
Як машина, Вадік?
Перед цим, коли був ман, я під ним так ще не лежав, чесно.
Ладно, все буде добре, зробиш.
Ну, да, помаленьку, да.
Помаленьку?
Ну, сама краща машина, хлопці, Мерседес.
Ні, сама краща машина — це тата. Хлопці, це тата, це індійський Мерседес.
Да, до речі, да.
Ну, от бачите, так що якось так. Стоїм за Борисполем <clears throat> на заправочці. Наш жабулятор стоїть нормально. Трошки він сьогодні позакопувався в ямки. Відкрив, до речі, той, що провітрювалося. Так що якось так. Стоїмо, чекаємо завантажень. Але. Усім привіт! Це вже, напевно, буде завершення відосика. Сьогодні вже понеділок. У нас є дві точки завантаження. В наступній серії я вам все покажу, чим вантажимося, куди вантажимося і так далі. Всім дякую, що дивилися до кінця. Гарного дня, гарного настрою. Всім па-па.